Вправа чотириста шістдесят вісім. Обчисліть значення виразу зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас за вираз. В першому випадку видно, що тут у нас є однаковий множник сорок три. Давайте ми його винесемо за дужки. І в нас тоді буде такий вираз, пишемо дорівнює сорок три, виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишається з першого виразу шістдесят чотири. Пишемо шістдесят чотири. Так, далі буде у дужках плюс, а з другого двадцять три. Так, і треба відняти вісімдесят сім, що множиться на тридцять три. Пишемо вісімдесят сім, що множиться на тридцять три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте міркувати. шістдесят чотири плюс двадцять три. шістдесят плюс двадцять це буде вісімдесят, чотири плюс три це буде сім, тобто буде вісімдесят сім. Пишемо сорок три помножити на вісімдесят сім і мінус вісімдесят сім, що множиться на тридцять три. вісімдесят сім, що множиться на тридцять три. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося. Тут у нас вже співпадає вісімдесят сім множник. То ми можемо вісімдесят сім винести за дужки. І в дужках у нас тоді залишиться з першого виразу сорок три мінус, бо тут знак мінус, а з другого тридцять три. Мінус тридцять три. І це дорівнює тоді вісімдесят сім, що множиться, сорок три мінус тридцять три, це буде десять. І це дорівнює вісімдесят сім помножити на десять, це буде вісімсот сімдесят. Все. Обчислили ми значення виразу зручним способом. Так, переходимо до другого завдання. Давайте подивимося. В раз і два тут у нас можна винести вісімдесят чотири, а в третьому і четвертому можна винести шістнадцять. Давайте будемо виносити. Пишемо, що це дорівнює. Отже, вісімдесят чотири спочатку виносимо. Помножити. В дужках буде тоді з першого виразу п'ятдесят три. Так, відняти, а з другого буде двадцять вісім. п'ятдесят три мінус двадцять вісім. Є. Далі додати пишемо. Тепер шістнадцять виносимо за дужки. І в дужках тоді буде з першого виразу шістдесят один, вибачте, з третього виразу шістдесят один, мінус, а з четвертого залишиться, якщо ми заберемо тридцять шість.
І це дорівнює. Переносимо. Так, ну що ж, дивимося. п'ятдесят три мінус двадцять вісім. Щоб не помилитися, давайте віднімемо двадцять, а потім віднімемо вісім. Пишемо вісімдесят чотири помножити. Тобто від п'ятдесят три спочатку віднімаємо двадцять, а потім віднімаємо вісім. Так, додати шістнадцять. А в дужках у нас буде аналогічно шістдесят один. Ми спочатку віднімемо тридцять, а потім віднімемо шість. І це дорівнює вісімдесят чотири, що множиться. І дивимося, в дужках п'ятдесят три мінус двадцять, це буде тридцять три. Буде тридцять три мінус вісім. Так, додати шістнадцять, що множиться. І в дужках у нас, дивимося, шістдесят один мінус тридцять, це буде тридцять один. тридцять один мінус шість. І це дорівнює. Так, записуємо. Тепер вісімдесят чотири у нас буде, що множиться. тридцять три мінус вісім, це буде двадцять п'ять. Так, додати. І є шістнадцять, що множиться. тридцять один мінус шість, це буде також двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас двадцять п'ять є множник, його можна винести за дужки. Пишемо двадцять п'ять помножити. І в дужках буде з першого виразу залишиться вісімдесят чотири. Додати, бо тут знак плюс, а з другого шістнадцять. І це буде дорівнювати, пишемо двадцять п'ять, що множиться. вісімдесят чотири плюс шістнадцять це буде сто. І це дорівнює двадцять п'ять помножити на сто, двадцять п'ять і два нолики, це буде дві тисячі п'ятсот. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що в деяких випадках можна дуже сильно спростити обчислення. На цьому вправу завершено.